Макрон і Мерц не вживали кокаїн у поїзді до Києва, пише видання «Дзеркало тижня», спростовуючи скандал щодо поїздки європейських лідерів до української столиці, який миттєво рознесла путінська пропаганда. Французи відповіли кремлівським фейкоробам із властивою їм елегантною іронією. Як розвивався скандал і чим закінчився, докладніше далі. дев'ятого травня четверо європейських лідерів – президент Франції Еммануель Макрон, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер та голова уряду Польщі Дональд Туск – вирушили нічним потягом до Києва, щоб висловити підтримку Україні у її боротьбі проти російської агресії. У мережі згодом з'явилося відео з вагону, де лідери перебували у неформальній атмосфері, без краваток, у сорочках, з напоями на столі. Ці кадри одразу привернули увагу користувачів соцмереж, а згодом і проросійських ресурсів. Основним об'єктом спекуляцій став білий предмет, який Макрон нібито швидко прибрав зі столу, а також скляна паличка в руках Мерца, яку низка коментаторів у соцмережах назвали трубкою для вживання наркотиків. Речниця ем зе ес ер еф Марія Захарова швидко підхопила цю тему і заявила, що європейські лідери вживали кокаїн просто під час поїздки до української столиці. Після цього слова Захарової поширили прокремлівські ресурси та ЗМІ, а у соцмережах з'явилися численні дописи з твердженням про вживання наркотиків європейськими лідерами. На тлі поширення конспірологічної версії французьке видання «Ліберасьйон» провело власну перевірку. Журналісти отримали доступ до фотографій та відео високої роздільної здатності, зроблених фотокореспондентами міжнародних агентств «Франс Прес» та Associated Press, які супроводжували делегацію. На знімках чітко видно, що предмет, який у соцмережах називали пакетиком з білим порошком, насправді є згорнутою серветкою. Щодо предмета в руках Мерца, журналісти дійшли висновку, що це звичайна мішалка для кави. У публікації зауважують, що обидва предмети буденні і жодним чином не пов'язані з наркотиками. Зазначається також, що лідери могли не бажати, аби такі дрібні і особисті речі потрапляли в кадр, тому й прибрали їх перед фотографуванням. Ліберасьйон підкреслює, що ці звинувачення ідеально вписуються в кремлівський наратив про нібито аморальність Заходу. На думку журналістів, подібні кампанії зі створення та розповсюдження фейків, які часто використовують неякісні кадри, є частиною ширшої інформаційної війни, яку Росія веде проти західних країн. Їхня мета – дискредитувати лідерів і розмити довіру до західної допомоги Україні. У свою чергу в Офісі президента Франції відреагували на фейк російських пропагандистів із властивим французькому політикуму гумором. У відповідь Єлисейський палац оприлюднив два фото з вагона поїзда із власним підписом із поясненнями. На першому фото зображено серветку на столі та вказано «Це серветка, щоб витиратися». На другому – представники лідерів європейських країн з підписом «Це європейська єдність, щоб просувати мир».
Сьогодні тридцять дев'ять країн світу збираються у Львові, щоб оголосити про згоду створити спеціальний трибунал для розслідування злочину агресії Росії проти України. Про це пише видання «Бабель».
Вже чотирнадцятого травня голова ем зе ес України Андрій Сибіга має передати Генсеку Ради Європи лист із проханням підписати угоду про створення трибуналу. Вирок трибуналу може стати першим судовим визнанням агресії, найтяжчого міжнародного злочину. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати усе про спецтрибунал, де він буде збиратись, звідки на нього візьмуть гроші і головне, чи судитимуть там Путіна. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Трибунал створять на підставі угоди України та Ради Європи, пише видання. Цю угоду має ратифікувати Верховна Рада України. До угоди додається статут спецтрибуналу. У ньому буде прописано, що вважається злочином агресії та як має працювати трибунал. Очікується, що угоду підпишуть Японія, Канада, Австралія, Коста-Рика, Гватемала та інші країни. Трибунал буде засідати у Нідерландах, а саме в традиційній столиці правосуддя Гаазі. Під трибунал потрапить політична і військова верхівка. Ті, хто ухвалював рішення напасти на Україну, йдеться про щонайменше двадцятьох російських політичних і військових керівників. І, звичайно, про російського президента Володимира Путіна. Втім, поки Путін на президентській посаді, його не судитимуть, але трибунал зможе розслідувати його дії. Якщо Путіна затримають, то першим його судитиме Міжнародний кримінальний суд, а не трибунал. Трибунал призупинить розслідування і відновить його тільки після вироку в ем ка ес. Передбачається, що трибунал і ем ка ес співпрацюватимуть. Україна переконала партнерів, що трибунал має розслідувати дії трійки – президента Володимира Путіна, прем'єра Михайла Мішустіна і міністра закордонних справ Сергія Лаврова до стадії, коли прокурор пише обвинувачувальний акт, презентує його і передає слідчому судді. Однак судити їх зможуть тільки після того, як вони залишать свої посади. Потенційно трибунал зможе розслідувати дії президента Білорусі Олександра Лукашенка і президента Північної Кореї Кім Чен Ина. Перший дозволив російським військам наступати на Київщину через територію Білорусі, а другий поповнив російську армію своїми бійцями. Розслідувати дії Кім Чен Ина трохи складніше, бо корейці поки що воювали лише в Курській області, в Україну вони не заходили. Проте, якщо вдасться довести причетність Кім Чен Ина, цей трибунал стане єдиним місцем у світі, де можна буде переслідувати Кім Чен Ина за щонайменше один його злочин. Трибунал каратиме винних до тридцяти років ув'язнення або ж довічно. Також передбачена конфіскація особистих ресурсів, які перебувають за межами Росії, та штраф. Розмір штрафу визначатимуть судді. На папері трибуналу він буде створений після того, як Верховна Рада ратифікує угоду між Україною та Радою Європи.
Можливо, вже у дві тисячі двадцять п'ятому році трибунал отримає приміщення в Гаазі, однак він поки не зможе почати розслідування. Фактично, трибунал запрацює, коли отримає належне фінансування. За оптимістичною оцінкою, це дві тисячі двадцять шостий рік. Для цього потрібно, щоб частина країн підписала розширену угоду, а також угоду про співробітництво з трибуналом і ратифікувала їх. Ці угоди будуть означати, що держава зобов'язалась фінансувати трибунал, а також видавати йому підозрюваних. Це канал «Телеграф». З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Географія – це доля країни, нагадує видання «Дзеркало тижня». Географічне розташування України дає нашій державі безліч економічних можливостей. Україна має шанс поєднати Китай, найбільшого виробника товарів, із Є С, одним із найбільших ринків збуту, здобувши на цьому мільярди. Принаймні так вважає економіст, фінансовий аналітик Олексій Кущ. Як це зробити, докладніше розповім я, Яна Порхун. Після того, як Казахстан отримав незалежність від Росії, значно посилили свої позиції Китай і Туреччина, а суверенні країни Закавказзя на кшталт Грузії та Азербайджану почали активно розвиватися. Україна отримала унікальну можливість для розвитку свого національного суверенного проєкту, інтегрованого до Євразійського степового поясу у складі Україна, Закавказзя, Казахстан, Китай. Цей проєкт можна назвати умовно євразійсько-українським степовим коридором. Це розвиток транскаспійського міжнародного транспортного маршруту, максимально безконфліктного міжнародного проєкту, завдяки якому країна стає щороку багатшою за рахунок логістичної ренти, потоку товарів, енергії, інвестицій, технологій. Важливо, що Китай зацікавлений у розвитку мінімум двох таких альтернативних маршрутів. Обидва йдуть через Центральну Азію, один до Ірану і далі до Туреччини, другий саме до Закавказзя. На південному заході Казахстану, на півострові Мангишлак, розташований єдиний великий порт цієї країни на східному березі Каспійського моря – порт Актау, що є ключовою ланкою в транскаспійському транспортному коридорі, який з'єднує Китай із Євросоюзом в обхід території Росії. Вантажообіг порту Актау складає до двадцяти мільйонів тонн на рік. Він призначений для міжнародних перевезень сухих вантажів, сирої нафти та нафтопродуктів. Із західним берегом Каспію його пов'язує паромна переправа до порту Алят у передмісті Баку. Ця транспортна ланка є частиною міжнародного проєкту «Новий шовковий шлях», який проходить в обхід Росії за маршрутом Україна, Грузія, Азербайджан, Казахстан, Китай. До речі, низка цих країн були учасниками такого блоку, як ГУАМ, ініціатором створення якого виступала Україна. На жаль, цей вигідний для нашої держави проєкт було свого часу поховано геополітичним патерналізмом і популізмом українських політичних еліт.
Сьогодні Китай якраз активізував реалізацію своїх логістичних проєктів у Закавказзі. Насамперед у Грузії, де розпочинається будівництво нового глибоководного порту потужністю зберігання шістсот тисяч контейнерів. Обсяг інвестицій становитиме шістсот мільйонів доларів. Україна могла б об'єднати свій геополітичний проєкт Євразійського степового коридору та китайський проєкт Серединного коридору в рамках загальної концепції нового шовкового шляху. Для цього Україна може розширити свої порти на Дунаї та створити в Одесі регіональну зону вільної торгівлі на умовах Порто-Франко. Таким чином, Євразійський український степовий коридор, що з'єднає Китай та Є С, може повністю відновити транзитивність України як країни-хабу між Європою та Азією. Перевага цього напряму для України – коридор проходить територією або нейтральних до України країн, або дружніх – Казахстану, Азербайджану і Грузії. Всі три держави підтримують територіальну цілісність України на міжнародному рівні. Експерт наголошує на необхідності запропонувати Китаю транспортну інтеграцію до серединного коридору дунайських та одеських портів, поглиблення дельти Дунаю та будівництво з Одеси до західного кордону нової гілки залізниці на європейській колії. Одеса та Дунайські порти у такому варіанті перетворюються на східні ворота Європи, як колись Антверпен для Європи став воротами західними. Це канал Телеграф, з вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.